Надзвичайно талановитих молодих людей. Отож, лауреатка міжнародних та всеукраїнських фестивалів та конкурсів, виконавиця українських пісень, володарка обласної мистецької премії імені Олени Пчілки, вихованка благодійного фонду «Надія є» Анастасія Іванюха та майстер художнього слова, лауреат міжнародних та всеукраїнських конкурсів, володар літературно-мистецької премії імені Олени Пчілки, вихованець благодійного фонду «Надія є» Петро Петрук.
Страждань, людського болю нам відраховує і днини, і хвилини. Вінець терновий, оповивши волю, ліг на чоло і серце України. Культуру прадідами зрощену віками ламає ворог, кидає в багно, він знищує колючими руками ту віру, що народжує добро. Намірився і дух до рук своїх прибрати, страх сіяти і душу засмітить. Хотів би брата він направити на брата і мову батьківську занапастить. Він міг би довго душі нам косити, принижувати і вбивати людину. Ні! Досить цей вінець носити. Ти долі кращої достойна, Україно.
Ми живемо у незалежній країні, ім'я якій Україна. Всі ці роки то роки нашого воскресіння, єднання, осмислення своєї долі та своєї історії.
А зараз із історії легенд. Існує легенда і про Україну. Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, поляки – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики. Обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишивану сорочку, руса коса переплетена стрічкою, а на голові багряний вінок з червоної калини. «Хто ти? Чого плачеш?» – запитав Господь.
Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж. Вороги знущаються з вдів та сиріт, у своїй хаті немає правди і волі.
«Чого ж ти не підійшла до мене раніше?» – сказав Господь. «Я всі таланти вже пороздавав. Як же зарадити твоєму горю?» Дівчина хотіла вже йти, та Господь, піднявши правицю, зупинив її.
Є у мене найцінніший дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня. Узяла дівчина Україна пісню і міцно притиснула її до серця. Поклонилася низенько Всевишньому і з ясним обличчям і вірою понесла пісню в народ.
Летять галочки, й три рядочки, зозуля попереду, й усі галочки на дубах сіли, зозуля на калині. Ой-я, ой-я, ой, ой-я, ой-я-я, ой-я, ой-я, ой, ой-я, ой-я-я. Їдуть дружечки, й три рядочки, яре, яре на попереду, й усі дружечки, та й заспівали, Ярина заплакала. Ой-я, ой-я, ой, ой-я, ой-я-я, ой-я, ой-я, ой, ой-я, ой, я-я.
Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні усе для тебе. Озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи, бо ти на землі людина. І хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.